7 травня монументу Вічної слави виповнюється 25 років. Це один з наймасштабніших пам'ятників в області. Монумент складається із трьох частин – барельєфу, на якому зображено 18 фігур, скульптури із трьох осіб та 48-метрової стели у вигляді стилізованого прапору. Історик Валентина Данілічева разом із скульптором та архітектором вибирали місце для монументу. Пагорб Слави був підходящим. Монумент видно як з міста, так і при в'їзді. Проте є недоліки.
Такі великі потужні меморіальні комплекси створюються, мають створюватись на місцях, пов'язаних з великими боями, битвами, далі з місцями масових поховань.
Тому монумент слави більш символічна, ніж історична пам'ятка, вважає історик. На його відкритті були присутні тисячі людей. З часом планувалася його добудова. Тут хотіли відкрити музей Великої Вітчизняної війни. Однак у 90-х роках почався занепад. Першими постраждали 12 одиниць техніки. У погоні за металом крадії відпилювали запчастини від танків, гармат, мінометів. Так із пагорбу слави зник радянський винищувач-бомбардувальник Су-7Б. Частина літака була зроблена із алюмінію.
Сам дюралюміній кріпився досить невеликими пластинами на фюзеляжі. Тобто більшість металу з нього можна було зняти, ну, не досить складно, не потрібно було там спеціальної техніки, там треба було зняти закльопки і знімати метал по частинам. Тобто це могли робити люди абсолютно звичайні, прийшли, зняли і забрали.
У 90-х роках постраждала і скульптура. Зловмисник відрізав частину дула автомата, якого тримає в руці радянський партизан. Чоловік хотів здати його на металолом. Зловмисника упіймали. Частина дула автомата зберігається у музеї. Чоловік, що його вкрав, не знав. Сплав, з якого зроблена скульптура, не ціниться як метал. За 25 років існування із монументу бойової слави зникло ще багато чого.
Був зображений орден Леніна, яким була нагороджена Рівненська область, була золота зірка Героя Радянського Союзу, а також перелік військових частин, з'єднань та партизанських формувань. Повністю вся ця композиція підсвітлювалась. Тобто була система освітлення, і воно досить гарно виглядало.
Останні кілька років на пагорбі слави почали наводити порядок. У День перемоги біля монументу вперше за роки незалежності о 21-й годині відбудеться обласна акція «Вінок пам'яті та скорботи», а о 22-й – святковий салют. Юрій Шарманський, Олександр Терехов, інформаційна програма «День».